Знайомтесь, це Павло. Ще з дитинства захоплювався двоколісним транспортом та полюбляв кросові мотоцикли.
Займався мотокросом, і коли одружився, дружина сказала вибрати або я, або мотоцикл. Ну, зрозуміло, я вибрав дружину. Але ідея мене ця не покидала. І одного разу, їхавши за кермом автомобіля, мене обігнав велосипед, і при цьому велосипедист не крутив педалі. Мене це заінтригувало.
У 2011 році Павло вирішив пересісти на електровелосипед, але зіткнувся з проблемою, що існуючі на той час моделі не мали тих характеристик, які б відповідали його вимогам, так як ціль була конкретна. Це мав бути
транспортний засіб, який схожий на мотоцикл, але це не буде мотоциклом, це буде велосипедом.
В результаті цього Павло почав розробляти власну раму для майбутньої моделі в поєднанні велосипеда і кросового мотоцикла. Звичайно, розуміючи, що самому тут не справитись, почались пошуки однодумців.
У нас зав'язалася розмова про те, що він має плани робити серйозне масове виробництво електророверів. На той час це, звичайно, здавалось трошки такою амбіційною і, напевно, не дуже реальною ідеєю, але тим не менше перші декілька тижнів нашої власної праці показали серйозність цих намірів, і досить швидко була спроєктована перша конструкція рами, втілена в металі, і далі вона продовжувала шлях своєї модернізації.
Робота над першою рамою тривала пів року. А навесні хлопці зробили перший виїзд на власноруч зроблених електровелосипедах.
Виклали відео і фотографії в мережу. Почали звертатися люди до мене, так само до Василя, щоб зроби мені таку, зроби мені таку.
На той час хлопці навіть не уявляли, якого ажіотажу додасть ця рама. Після великої кількості людей, що бажали отримати цю раму або готовий електробайк.
І одного разу ми зібралися просто, і чому б нам не зробити, скажімо так, ідеальний велосипед.
Продовжувалася важка і тривала праця. Залучено різних людей. З кожним місяцем і з року в рік можна було побачити плоди, що радували вже не тільки команду, а й клієнтів.
Напевно, п'ята рама вже все-таки получилась нормальний серійний продукт, який можна було пропонувати людям.
Через великий попит та об'єм замовлень команда «Екрос» переїхала в більше приміщення. Цех, який вміщав усі потрібні площадки для виготовлення і зборки байків. Та найголовнішим у цьому процесі все ж таки команда та командний дух.
Наша команда «Екрос» – це всі молоді люди, позитивні, амбіційні.
Ми тут як одна сім'я, ми дружимо. Це не просто робота. Ми зустрічаємось часто, їздимо на рибалку, на електричних велосипедах, звісно ж.
Кожен геній своєї справи, і настільки якось йому то легко дається, і в цілому виходить результат досить простий.
На сьогоднішній момент у нас є тільки три моделі, але в планах збільшити модельний ряд до 10 штук і захопити весь європейський ринок, і в тому числі Україну.
У 2019 році компанія зробила ребрендинг, назвавши свою фірму ELEEK.